Інструмент, який зробив Google, є настільки популярним, що ним користується вже кожна десята людина на планеті. Мова йде про нову модель Nano Banana Pro. Цього разу Google перевершив самих себе і дійсно зробив щось круте та грандіозне. Успіх та популярність цього інструменту можна прирівняти до першого виходу ChatGPT. Якщо вам потрібно обробити сімейне фото, згенерувати інфографіку для презентації або просто зробити класний постер в Instagram, ви точно заціните цю нову модель. Ну, принаймні так звучать їхні маркетингові гасла. Тому у цьому відео я хочу детальніше розібратися, що собою являє ця нова бананова модель, подивитися її плюси та мінуси, а так само на практиці показати кілька цікавих інтеграцій з іншими інструментами. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте детальніше подивимося до прес-релізу цієї нової моделі і на її основні характеристики. Зокрема, потрібно розуміти, що Nano Banana Pro – це як-не-як Gemini три Pro Image, тобто це є та нова модель, яка стала частиною Gemini три сімейства моделі, сфокусована на генерацію зображень. І якщо подивитись нижче, то насправді особливість цієї бананової моделі є те, що будь-які зображення, ось як тут на прикладі рослинка, ми можемо перетворити в таку повноцінну картинку з інфографікою. Тобто є дуже багато різного тексту на ній, і він дуже акуратно написаний і читається. Тобто модель насправді набагато краще почала працювати власне з текстом. Мова йде в першу чергу про англійський текст, ось такі от можна робити невеличкі інструкції, колажі, і модель дуже добре з ними справляється. Знову ж таки, є ось такі от постери цікаві, можна використовувати власні логотипи, і теж модель розуміє дуже добре шрифти, форми, кольори і інші речі. В той самий час модель так само непогано генерує і українські постери, і українську мову. Потрібно зазначити, що українська десь там в топі теж знаходиться, і ось, зокрема, один з користувачів інтернету, NeuroKids, генерував ось такий от постер повністю українською мовою, де дійсно дуже круто скомбіновані зображення і є речі, описані всі українською мовою. Ось ще один постер, згенерований повністю українською мовою. Ну і ще один приклад теж українською мовою, повністю згенеровано сторіночку в YouTube. Єдиний момент, що вже, бачите, кількість тексту збільшилась, він є дрібонький і в тих місцях, бачите, він почав ламатися. Ось слово огляд поламалося, ось тут меншим шрифтом текст поламався, модель починає галюцинувати і от такі от генерує артефакти. Хоча, якщо взяти лише англійську мову, то ось навіть складні такі зображення модель дуже чітко прогенеровує, і ми дійсно бачимо правильність написання і акуратність тексту на зображенні. Але дивіться, насправді потрібно тестувати. І я вам стовідсотковою точністю скажу, що недостатньо згенерувати лише одне зображення, і яке вийде ідеально, ну, може повести. Насправді потрібно згенерувати десятки, а можливо навіть сотні зображень, щоб відібрати те, яке дійсно згенерувалось якісно, без помилок і те, як вам подобається. Як ви знаєте, всі свої анонси на YouTube я теж генерую, використовуючи генеративний штучний інтелект. Я, до речі, про це розповідав на своєму лайві, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. Так ось, давайте я зараз на прикладі покажу, як я використовую Nano Banana Pro. Тобто першим ділом я заходжу в Krea ей ай. Це мій якби робочий простір в Krea, де я генерую базові зображення. Ось бачите, за весь час використання я згенерував майже дев'ять тисяч зображень. І тільки з них я вибрав сімсот сімдесят два зображення, дійсно ті, які мені сподобалися, які я взяв за основу. Ось, наприклад, давайте візьмемо це зображення, воно мені дуже сподобалось. Я його скачую і далі я його відкриваю через Nano Banana. Nano Banana вже доступна в Gemini інтерфейсі. Ось ми тут обираємо режим думання, Thinking, і у нас є можливість вибрати Nano Banana і з нею працювати, власне, з Pro-версією. Що я прошу? Я прошу забрати фон, ось ці ось зірочки, і додати логотип Google на бекграунді. В принципі, модель дуже добре справляється. Ось бачите, оригінальне зображення, і ось це зображення, яке згенерувала модель. Ось воно чітко зберігало мене на ньому, логотипчик Gemini три, і на фон додала Google. Ось тут я пробував бавитись з різними стилями Google, теж непогано виходить. І ось такий от вийшов ще варіант Google, такий об'ємний, який я скачав. І, в принципі, якщо зайти, подивитися, порівняти два зображення, ось зліва це зображення з Krea ей ай, і воно має роздільну здатність тисяча триста на сімсот шістдесят вісім. І ось це справа Nano Banana Pro, яке згенерувало зображення якості два ка дві тисячі сімсот на тисячу п'ятсот. Давайте я зараз підзумлю, і ми побачимо, що ось це ліве Krea, право Nano Banana Pro, бачите, якість картинки набагато краще. Воно зробило upscale, ну і до того дуже добре зробило ті зміни, про які я цю модель попросив. Насправді модель мала підтримувати ще чотири ка розширення, я пробував писати в промпті, але станом зараз поки що підтримує тільки два ка. Я почитав трошки в інтернеті, то люди пишуть, що вони ще потрошки викатують і ближчим часом десь мав би працювати вже чотири ка розширення. Але достатньо навіть якості два ка для того, щоб дійсно насолодитись якістю згенерованого зображення. Ось тут в мене було ще кілька експериментів. Я попросив перекласти англійський текст повністю на українську мову. Ну і подивіться. Ну ідеально. Gemini три, Gu. От єдине, що там позаду щось сховало, але в оригінальному зображенні теж не зрозуміло, які там букви позаду. Ну, мені подобається. Давайте зараз спробуємо перекласти тепер цей текст на польську мову. Ось тут у нас є процес reasoning, тобто ми можемо відкрити і побачити, як модель думає. Тобто, бачите, у нас спочатку Analyze Translation Needs, Implement Polish Translation, тобто весь thinking процес, валідація і Confirm Accuracy.
Ось вона переклала Gemini три Google на польську мову. Ну, напевно, польською так само буде, як і англійською, давайте на корейську. Правда, я корейською не знаю, але подивимося, як воно зробить. Ось так воно виглядає корейською мовою, ну і сподіваюся, що правильно. І насправді модель дуже і дуже швидко працює. Ну, тобто не до порівняння з ChatGPT, який там може близько хвилини, а то й більше часу думати, Gemini досить швидко відповідає. Ось тут в мене було оригінальне зображення, бачите, така діаграмка невеличка, як сонце потрапляє на сонячні панелі, інвертор і електрика потрапляє додому. Англійською мовою я попросив перекласти все українською мовою. Бомбезно, все чітко, якісно, модель справилась і все дуже добре переклала. А ось тут я попросив модель зробити такий детальний аналіз на тему Кобзар і на основі цього зробити детальну інфографіку з великою кількістю текстів. Знову ж таки, я просив його зробити чотири ка, насправді це є два ка і пропорція шістнадцять до дев'яти. До речі, ось такі от команди вона дуже добре розуміє. Попередній версії я кілька разів пробував писати шістнадцять на дев'ять, і воно бувало генерує там квадратні, довгі, а не такі, як мені потрібно для мого Ютубу. Так ось, подивіться, я б сказав, що на дев'яносто п'ять відсотків модель справилась. Велика кількість тексту, вона прошуршала по своїй базі знань, отримала необхідну інформацію, вся інформація відповідає, сподіваюсь, дійсності. Єдиний момент, що вже, бачите, ось тут починає ковбасити модель. Тобто дуже сильно залежить кілька факторів на результуюче зображення. Це є кількість тексту, тобто чим більше, тим є вірогідніше, що будуть галюцинації. Знову ж таки, так само залежить стиль написання. Якщо це якісь там каліграфічні шрифти, то дійсно модель буде підглючувати. Якщо це такі от прості шрифти на звичайному фоні, на темному, на світлому, то воно непогано буде генерувати. Далі, якщо це там прямий текст, чи десь там хвилькою він іде, чи якийсь там боком він кладеться, чи якась тінь накладається, то теж модель може від того галюцинувати і гірше генерувати текстові ось такі от інфографіки. Ось тут маю ще один такий приклад. Пробую згенерувати значок з логотипчиком Spotify і ось такий дати, бачите, напівколом, звичайним шрифтом текст. Дуже добре згенерувало, без помилок. Далі я пробую додати додаткові стилі. І тут, бачите, щось я бавлюся з тим значком. Хочу, щоб він був більше схожий на Spotify. І ось такий додаю вінтажний, бачите, потертості з'являється. Це додаткова складність для моделі, але вона все рівно дуже добре справляється. Далі я ще ускладнюю, кажу, давай тепер каліграфією займемось. І в моєму плейлисті є дуже круті треки. Підписуйся. Дуже добре, без помилок. І ось тут я пробую кількісно збільшити. А давай тепер згенерую таких десять значків, на кожному з яких буде різний текст. Тобто фрази короткі, тексту мало, каліграфічний текст, але все рівно без помилок. А ось тут модель починає вже ковбасити. тридцять значків, я, правда, не рахував, чи тут є тридцять, але напевно є. І бачите, шрифти різні, з'являються помилки, і модель починає трошки підковбасити, особливо видно, бачите, йде колом, верхом, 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 а далі текст так фліп і знов верхом, хоча він мав бути перевернутий. Ну і загалом важливо дуже вказувати моделі, якою мовою ви генеруєте текст. Прям явно. Український текст – українська мова, англійський текст – англійська мова, бо були випадки, що ти просиш згенерувати текст і пишеш український текст, а модель підтягує русизми.
І воно там кривенько звучить. Але загалом Gemini модель, і, зокрема, їхня Nano Banana Pro, вона досить класно справляється з українською мовою. І підтвердженням цього є метрики. Якщо подивитись, то бачите, Gemini три Pro Image з точки зору швидкодії, latency, дуже швидко працює. В той самий час її Elo Score набагато краще, ніж в попередників першої моделі і моделі Sedram і Flux. Але давайте найцікавіше – мови. Кількість помилок. Ось це от Nano Banana Pro версія, перша стрічка. Подивіться, українська мова, всього-навсього сім відсотків помилок. Та, є якісь там Hebrew, хінді, індійські мови, ну там велика кількість помилок, але от французька нуль, німецька нуль. Тобто дійсно модель з її попередниками, бачите, там в інших моделях можуть бути п'ятдесят, і сто, і сімдесят відсотків помилок, а от Nano Banana прям крутезно генерує без помилок. От імідж редагування теж модель синенька вибилась в лідери. Якщо говорити перетворення тексту в зображення, то Nano Banana теж дуже круто з цим справляється. Ну, загалом по метрикам модель пф, підскочила дуже високо догори. З текстом ми розібралися, давайте подивимося, що ще цікавого пропонує нам нова модель Nano Banana Pro. А зокрема, це є узгодженість дизайну. Тобто одночасно можна завантажувати до чотирнадцяти зображень і дотримуватись узгодженості між тими зображеннями, якщо на зображенні є до п'яти людей. Тобто ось ви завантажили таких чотирнадцять чудиків пухнастих, і ось вони всі узгоджено сидять без змін перед телевізором. Або ось тут ви завантажили об'єкти якісь рекламні, і ось якщо подивитися, навіть підзумити, то дуже добре модель себе показує. Ось плаття, згідно оригіналу, який ви завантажили, дійсно себе якісно показує. Або ось тут, якщо подивитися на цьому прикладі, такий футуристичний з планетою. Ну і ось тут, бачите, завантажили шість людей, точніше п'ять людей і песика, і модель непогано справилась. Звісно, якщо зазумити, то ті люди, які на задньому плані, ось обличчя, вони трошки галюцинують, але ось ті, що на передньому плані, досить непогано себе відображають. У мене є ще один класний приклад, який я вам хочу показати. Я за основу взяв ось цю от пакет молока з сайту Сільпо і попросив зробити Nano Banana Pro продуктову фотографію. Ось тут в мене є пакет молока. Такий ось промпт попросив зробити, і ось на виході я отримав таку продуктову фотографію, яку далі можна вже використовувати на сайті Галичина. Ось такий от без помилок, досить добре відображилось цей пакет молока і насправді дуже класно виглядає. Далі я попробував зробити узгодженість між такими от персонажами відомого серіалу, телесеріалу. Ось я взяв з інтернету, взяв просто різні зображення і спробував відтворити відому сцену на дивані перед фонтаном. І ось, бачите, потужно. Та, трошки обличчя якісь є неточності, але загалом гарно виглядає. А от коли я попросив зробити, щоб був вечір, то взагалі бомбезно. Тобто уявіть собі, що ви можете далі це зображення поставити як постер на сайті і, в принципі, згрубша, швидко не видно ніяких неточностей. Тобто загалом на дев'яносто п'ять відсотків модель Досить добре справляється з генерацією таких от узгодженостей між різною кількістю зображень, які ми даємо їй на вхід. Google так само активно інтегрує свої останні моделі з іншими своїми продуктами та сервісами. Зокрема, прикладом таким є NotebookLM, де вже зінтегрована Nano Banana Pro, і ми там можемо робити дуже круту інфографіку. Достатньо просто текстом написати, що ми хочемо, в якому стилі, і ось ми будемо бачити такі от Cutie My інфографіку, All About Frogs, така How to Play Go інфографіка, Learn Few Words in Japanese і інші інфографіки. Ну, виглядає дуже і дуже навіть бомбезно. Я ось тут теж спробував зробити певний сценарій і хочу вам показати цікавий такий експеримент. За основу я взяв свою сторіночку LinkedIn і експортував її в P D F. Тобто в мене є там моє резюме в P D F форматі з LinkedIn. Далі я зайшов в NotebookLM і, створивши новий ноутбук, я додав, ось бачите, резюме сюди як P D F. Додатково я ще активував Deep Research і попросив витягнути всю інформацію, яку він знає про мене з інтернету. І ось тут в мене вже з'явилася інфографіка і slide deck. До речі, slide deck я покажу, як так само працюють. Подивіться, що NotebookLM зробив через Nano Banana Pro. Бомбезно! Всього-навсього один коротенький промпт, і в мене вийшло ось таке от one-page резюме. А ось дивіться таке. В вигляді вестерну. Ну, бомбезно, правда? Дивіться. Можна зазумити і подивитися всю-всю-всю історію Ігора Matrofailo From Code to Client Success в вигляді вестерну. Дивіться, наскільки зміниться подача резюме рекрутерам. Я думаю, якщо ви згенеруєте ось таке резюме в такому форматі, то рекрутери точно звернуть на вас увагу. Ось ще тут класний є приклад, який мені подобається, в вигляді Супер Маріо. Такий собі <laughs> історія Ігор Маріо, от, англійська, українська, ачівки, скіли, і там досягає свої цілі, рухається по лабіринтам. Або ось така от версія в вигляді Майнкрафту. Тобто я показав, згенеруй мені в стилі Майнкрафту. І ось в мене згенерувався ось такий от постер, інфографіка. Давайте подивимося, як виглядає презентація. Давайте я збільшу. Вау! Це просто бомба-ракета. Всі дані про мене з резюме, з того Deep Research, який зробив в стилі Майнкрафту. Вийшла ось така крутезна, бомбезна презентація, яку можна публікувати і з нею далі працювати. Ще одна річ, чим Nano Banana Pro сильна, це є студійні ефекти. Ну і, звісно, покращення якості зображення. Ось ми заливаємо зображення ось таке от невеличкої погіршеної якості, і ми будемо бачити, як нам воно розтягується, розширяється, зумиться і покращується якість. Або ось тут, бачите, можна поміняти освітлення, або ось тут можна додати тінь, таку кінематографічний такий ефект вийде. Ну або ось тут, бачите, зум. Ми заливаємо таке зображення, а тут ми робимо зум на квітках. Тобто студійні ефекти теж дуже круто працюють. Додатково я ще перевірив Nano Banana на такі трійки речі, де типово генеративні моделі не дуже добре справляються, і мова йде про стакан з вином або з напоєм і годинник. Я попросив модель наповнити келих вином і встановити на годиннику, як я там казав, дев'ять годин двадцять хвилин. Ну, бачите, модель по годиннику не дуже справилась, і келих наповнила лише наполовину. Що типово для більшості моделей. Вони зазвичай наповнюють келих до половини. Далі я свідомо попросив наповнити до вінець келих, і далі годину, знову ж таки, не дуже добре відобразило. Я попросив змінити годину, давай зробимо двадцять два п'ятнадцять. І ось вже тут годинна стрілка показує двадцять два і трошки зсунулась якраз на ту частинку, де є п'ятнадцять хвилин. Келих з вином до вінець заповнений, все супер, все добре. Далі я <laughs> спитав його: слухай, а яке це місто? І модель почала думати, і дивіться, що вона зробила. Вона почала аналізувати і побачила, що на годиннику є напис «Львов». І згідно цього вона зробила висновок, що фотографія зроблена у Львові, історична частина міста. Хоча на початку я ніде не вказував, де це має бути, у Львові, не у Львові. Модель самостійно згенерувала ось таке зображення. Тобто я можу зробити висновок, що певним чином інфраструктура Google знає про мене, про моє геолокацію, моє знаходження і якимось чином це використовує для персоналізації тих відповідей, в даному випадку зображень, які генеруються. Ось ще кілька прикладів, які хочу показати. Знову ж таки, початкові зображення я брав з Крія і пробував генерувати ось такі от постери на анонс. Знову ж таки, до цього відео такі два великих банана. Банана в стилі мечей, які дають іскру. Ну, ось таке вийшло тут, бачите, пробував себе закидати бананами. Бананами тут додав такий ефект космосу і попросив зробити там цифру два і нано-банана. Ну і ось такий варіант. Знову ж таки, взяв своє зображення і пробував тут теж зробити таку версію Google два. Пробував себе лівіше посунути, з першого разу не вийшло, але далі я попробував, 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 і нарешті модель посунула мене лівіше і зробила ось таку от версію Nano Banana два постеру. Знову ж таки, якщо ми скачуємо, то якість зображення досить класна, два ка, і далі вже можна з ним адекватно працювати. Ось тут я ще попросив модель вирішити завдання на логіку. Я дав ось таке от завдання, заповни порожній квадрат, циферки один, два, три, чотири, п'ять, і це не шість. І модель почала думати. Ну, спочатку вона відповіла мені текстом, каже, слухай, це реверс, це як коробка передач. Я кажу, а маєш якісь інші варіанти? Ну і модель почала мені дійсно підходити творчо і казати, слухай, це може бути там будь-який символ, тут ж не сказано, що це має бути. Або сума рядків, головне, щоб це не шість. Або якась візуальна логіка, або лінгвістичний жарт. Тобто підсумок вона там підсумувала, я кажу, а тепер дай відповідь у вигляді зображення. І вона, бачите, початкове зображення, нічого не змінилося і домалювала в такому самому стилі буквочку R. Ось ще один приклад. Я скачав з інтернету ось такий от Google Train Me дошку і пробував на ній писати. Дивіться, ну крутезно. Весь мій промпт Українською мовою, без помилочок, Nano Banana Pro, намальовані маркером банани. Ось тут кажу, а давай тепер збільши. Воно збільшило. Знову ж таки, скачавши, якість бомбезна. два ка, дуже красної якості зображення виходять. І взагалі Google досить швидко розкатує нові моделі у свої ж продукти та сервіси. Я детальніше про це розповідав у своєму відео, де висвітлював Gemini три. У мене є на каналі, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. А зокрема, якщо говорити про Nano Banana Pro, то вона вже доступна через Gemini Application. Відповідно, якщо ми заходимо на домашню сторіночку, ми обираємо режим Pro, Syncing with три Pro, і ось тут ми обираємо Create Image, все, ми активували режим Nano Banana Pro. Так само NotebookLM ми побачили, подивилися. Є так само Google Ads, є Google Workspace Customers, Google Slides, Vids. В той самий час є Google ей ай Studio, там теж доступна Pro версія Nano Banana. Якщо ми заходимо, то вона вже тут є платна. Тобто, якщо раніше Google пропонував свої топові моделі через ей ай Studio безкоштовно, то от з появою Nano Banana Pro, будь ласка, вкажіть ей пі ай-ключик, бо модель є платна. Ну і загалом, з появою такої моделі ми будемо бачити все більше і більше діпфейків. І Google це розуміє і пробує з тим боротися. І, зокрема, анонсує такий механізм, як називається Synth ей ай, коли ви завантажите зображення, і ось їхній Synth ей ай ай ді інструмент перевіряє, чи це ей ай згенероване зображення, чи не ей ай. Ну і в той самий час, коли Google генерує такі зображення, він вшиває цей піксель, якщо це зображення, або ці елементи, якщо це звук, або відео в кадри, такі віртуальні коди, такі вотермарки. Ось тут я спробував перевірити, яке з тих трьох зображень згенеровано штучним інтелектом. Ну і знову ж таки, я розумію, що два останніх точно були згенеровані, а Google, їхній Synth ей ай каже перше і третє. Тобто перше і третє. Відповідь зовсім неправильна. Я кажу, слухай, так ти ж неправильно відповів. Це зображення згенероване штучним інтелектом, оці от шрифт і написи. Він каже, так. І насправді відповідь ні, тому що я це зображення брав з сайту ай ем ді бі, і тут є два варіанти. Або дійсно колеги з ай ем ді бі згенерували це зображення ей ай, або Google Synth ей ай, ну, працює на трічку. Далі я знову ж таки кажу, це є ей ай, він каже ей ай. Це є ей ай, він каже ей ай. Ну, а це є ей ай. І тут подивіться, що він зробив. Він почав думати, і ось цей цікавий такий факт. Він каже, слухай, Ігор, дивись, я не можу викликати Synth ай ді, тому що цей інструмент down. Тепер я йду просто в Google пошук і спробую візуально зрозуміти, чи це зображення ти згенерував, чи воно є правдивим. Ну і він там пошукав, пошукав в інтернеті і каже, ні, це зображення є справжнє фото акторів серіалу «Друзі». Ну, тобто, бачите, цей от їхній Synth ей ай працює на трієчку. Але загалом діпфейків стає все більше, інтернетом ширяться ось такі от фотографії, де є сі і о топових компаній, Займаються, відпочивають, гуляють, святкують. Ось таких зображень зараз буде все більше і більше, і це не тільки стосується сі і о закордонних компаній, наших українських політиків, інших персон. Ось такі от діпфейки. Їх буде все більше і більше, і тому потрібні з іншого боку міри, захисні міри, яким чином ми можемо, ну, ідентифікувати, чи це діпфейк, чи це є не діпфейк. Ось така от модель Nano Banana Pro. Генерує вона зображення дійсно суперово. Звісно, не з першого разу, потрібно там десять, можливо, сотню разів спробувати, щоб отримати необхідне зображення, але інфографіка, постери, презентація, стильні зображення, якісь ефекти, все з цим дуже добре справляється Nano Banana, додатково ще й класно інтегрує і генерує український текст на зображеннях. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який ваш досвід використання Nano Banana Pro і, можливо, якісь цікаві кейси, з якими ви вже зустрічалися під час генерації зображень. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!